Всім привіт! Мене звати Полухін Андрій. Сьогодні ми поговоримо про Efficiency in A I, практичні поради з оптимізації ШІ, тому що а, круто, що працює ChatGPT, а, Bing, а, не знаю, Claude і багато інших таких моделей. І мова взагалі йде не тільки про Large Language Models, а в принципі про будь-які нейронні мережі. Будь-які нейронні мережі, вони дорогі, тому що вони великі і вони довго працюють. Як їх пришвидшити, як можна зекономити кошти, час або навіть запустити якісь дуже великі нейронні мережі на своєму власному а, комп'ютері, макбуці, ноутбуці і так далі. А, коротко представлюсь, я M L-інженер в компаніях Data Science U A і Samba T V, а також я дуже-дуже захоплююсь штучним інтелектом, працюю вже там чотири роки, і у мене є свій блог в Телеграмі A I O I. Якщо хтось не підписаний, я, типу, формат приблизно як у A I House, тобто, якщо я знаходжу якийсь прикольний репозиторій, а, ну, або в мене є якась там думка, я нещодавно писав там про сервери. Якщо ви хочете собі купити для штучного інтелекту, то запрошую на свій канал. А, про що сьогодні поговоримо? А, власне, в адженді це навіщо взагалі оптимізувати штучний інтелект. Мова пройде, піде про оптимізацію витрат і про data privacy. Я е, там на фудкорті чув, хтось говорив про data privacy, у Олександра питали, типу, окей, це все круто, а от те, що я пишу в Bing, воно десь зберігається, чи воно використовується, чи як? Це дуже важливий аспект, і про це ми поговоримо. Також, як можна оптимізовувати штучний інтелект, методи для цього розглянемо різні фреймворки і багато-багато різних методів. Лекція буде більш технічна, більше для розробників, але, можливо, хтось щось для себе ще цікаве знайде. І в кінці буде два практичних приклади. Я дуже хочу, щоб лекція була практична і корисна. Ми не будемо просто говорити, що от є там штучний інтелект, а конкретно подивимося на два-три рядки коду на Python, як ви можете пришвидшити, наприклад, YOLO V вісім в три рази. <laughs> Почнемо з такого клікбейта ChatGPT. Всі вже про, це, про нього сьогодні згадували, і це так. Закинути вудочку. Взагалі, ChatGPT, які в нього є переваги? Давайте так подумаємо. Це персональний помічник, він може генерувати ідеї, він швидко, швидко відповідає, він мультимовний і дуже-дуже розумний. Але ChatGPT можна використовувати по-різному. Хтось його використовує як персональний такий асистент, типу, зроби мені ту задачку, зроби мені ту задачку. Великі enterprise бізнеси використовують ChatGPT для того, щоб обробляти, обробляти запити своїх клієнтів. Тобто, не знаю, наприклад, хтось там зробив сервіс психолог. Тобто людина звертається, у неї є якась проблема, ми хочемо їй допомогти. І насправді під капотом у подібних сервісів просто йде запит, найчастіше просто йде запит в ChatGPT, і вони кажуть, що от є такий запит, згенеруй відповідь, і воно генерує. Круто, круто, але це е, які є недоліки? По-перше, воно збирає ваші дані. Мова йде саме про персональне використання ChatGPT, коли ви просто заходите в чат OpenAI. Е, треба розуміти, що все, що ви пишете в ChatGPT, воно там залишається. Типу, на ньому тренується ChatGPT, і якщо ви туди свій пароль написали, або адресу свою, або якісь е, приватні дані компанії, все це йде на тренування ChatGPT. І потім у людини на іншому кінці планети раптом з'явиться кусочок е, тексту, який ви колись написали. Другий недолік: воно працює лише онлайн. Якщо ви хочете запускати ChatGPT у себе вдома, у вас немає інтернету, або ви його виключили, або вам просто не треба вихід в інтернет. Да? Або, наприклад, були такі е, запити, що компанії хочуть побудувати свого персонального чат-бота всередині компанії. У них є якась база даних, їм не треба виходити в інтернет, е, вони просто хочуть е, давати якісь питання по цій базі даних. Третій недолік — це закритий код. Закритий код. Ми не знаємо, ну, якби, конкретно, яка там архітектура. Ми не знаємо, як саме воно генерує текст, і, ну, не те, щоб це проблема, але ми не можемо контролювати його. І четверте — це обмежене usage policy. Здавалося б, круто. А такі компанії, як ChatGPT, вони ем, якби переймаються безпекою, тобто людина не може там запитати, як зламати авто, або там щось вкрасти, не знаю, щось погане зробити. З одного боку, це добре, з іншого боку, якщо, наприклад, ви працюєте з military або будь-якою іншою sensitive темою, ви не отримаєте там відповіді. Ну, банально тому, що вона відмовиться вам відповідати, або тому, що вона не навчалась на таких текстах. Е, є альтернативи у ChatGPT. Це Claude, про який вже сьогодні говорили, від компанії Anthropic. Amazon в неї вклав багато-багато коштів і вкладає. Є Bard від Google, він безкоштовний. Coral від Cohere, це така більш enterprise версія, якщо хто не знав. Тобто персональне використання з нею не вийде. Grok від Twitter зараз розробляється, і Ernie, Bard, це, Ernie, Baidu – це китайський аналог ChatGPT. Але у них всі ті самі недоліки. Закритий код, обмежений usage policy, збирає ваші дані, працює лише онлайн. Open source. Open source Large Language Models. Тобто відкритий код, відкрит, відкриті ваги моделі. Ви можете повністю контролювати, як ви запускаєте модель, як вона відпрацьовує на ваших даних, що вона запам'ятовує, що не запам'ятовує і так далі.
Переваги, недоліки. Я не знаю, ну, переваг дійсно <laughs> дуже багато, але недоліки теж є. Зокрема, офлайн, відкритий код, немає обмежень на usage policy, можна дотреновувати, немає витрат на кількість використаних токенів, про що говорив Олександр, тому що токени рахуються дуже хитрим способом, і інколи це випливає в дуже великі витрати для бізнесу. І інколи дешевше захостити свою open source L L M. Також вони не збирають статистику та ваші дані або збирають, якщо ви цього хочете, адже ви повністю контролюєте запуск таких нейронних мереж. З недоліків можна виділити а, великі обчислювальні потужності, наприклад, дуже велика кількість оперативної пам'яті, тому що якщо у вас довгий запит, наприклад, там сто двадцять вісім тисяч токенів, тридцять сторінок А чотири, то це а, дуже треба мати потужний сервер. Також G P U. Щоб запускати дуже великі круті нейронні мережі, вам треба потужний сервер з якимись крутими топовими відеокартами, чого вдома рідко в когось є, і навіть компанії не завжди можуть собі дозволити. І тут питання навіть не в тому, що грошей немає, а в тому, що на ринку немає, тому що зараз просто ажіотаж і все розкупають. Другий пункт. Такі open source рішення, вони потребують дотренування під конкретну задачу. Якщо ви просто запустите Llama два або Mistral, або будь-яку іншу там Alpaca, наприклад, то, скоріш за все, вона не буде виконувати ваші задачі. Вам треба її дотренувати на своїх ось датасетах. І третє, дуже дорого і тяжко шукати спеціалістів з Large Language Models. На ринку їх дуже небагато. Зараз вже шукають хоча б промпт-інженерів. Їх, ну, небагато, вони дорогі і, в принципі, ця тема нова. Складно, складно з нею працювати, мало ще у всіх досвіду. Короткий перелік, які є open source Large Language Models. Llama два всім відомо, більшості Mistral, eChat, Berkeley розробляв, Intel свої розробляє. Дуже багато різних компаній розробляє свої Large Language Models, викатує це все в open source. Далі тема, власне, цього виступу про оптимізацію нейронних мереж. І тут ми плавно підходимо до того, що щоб запускати ці нейронні мережі і не витрачати уйму грошей, нам треба якось оптимізувати і пришвидшити їх роботу. Спочатку давайте розглянемо стандартний процес запуску нейронної мережі. У нас є будь-яка нейронна мережа, штучний інтелект, да? Там YOLO, яка робить Object Detection, Llama два, яка є там альтернативою ChatGPT, Stable Diffusion або Whisper. Ми використовуємо якийсь machine learning framework. Це може бути PyTorch, це може бути TensorFlow, O N N X і їх десяток. Всі вони працюють по-різному і вони створені для різних задач. І далі ми використовуємо ці нейронні мережі Якісь дані йдуть на вхід через якийсь пайплайн. Власне, перший крок – це препроцесінг. Ми якимось чином обробляємо наші дані, готуємо їх до передачі в нейронну мережу. Далі запускаємо нейронну мережу і обробляємо результат в кінці. Наприклад, на етапі препроцесингу ви можете давати якісь дані додаткові з вашої книжки або, не знаю, корпоративної бази даних і так далі. Що тут можна оптимізувати? Е, ну, очевидно, саму нейронну мережу можна зменшити і пришвидшити, а також можна змінити фреймворк на більш підходящий для ваших потреб. Е, також можна, звісно, оптимізувати сам пайплайн. Він виглядає найбільш таким громоздким і в нього найбільше коду, напевно. Але це, я би сказав, дуже залежить, в принципі, від вашої задачі і вашого бізнесу. Конкретно сьогодні ми зосередимося на оптимізації нейронних мереж і M L-фреймворку. Почнемо з фреймворку. Виберіть свій фреймворк. Да? Я не знаю, PyTorch і TensorFlow. Це загальні, всім відомі фреймворки з машинного навчання. Взагалі, підніміть руку, будь ласка, ті, хто користується PyTorch і TensorFlow, тобто розробники штучного інтелекту, машинного навчання. Окей, вас, вас немало. Я думаю, що ви всі знаєте ці два фреймворки, тому що вони дозволяють робити практично все. Вони можуть дозволя... вони дозволяють вам тренувати нейронну мережу, запускати її, оптимізовувати і навіть викатувати на прод. Але навряд чи вони є найбільш ефективними. Наступна категорія така фреймворків – це мобільні фреймворки, я би їх назвав. Тут можна виділити TensorFlow Lite від Google, TensorFlow Edge T P U від Google теж, N C N N від китайського Tencent і Core M L від Apple. Вони створені для того, щоб запускати нейронні мережі на мобільних пристроях, наприклад, або на якихось edge-девайсах, наприклад, на Raspberry. У вас Raspberry малопотужний пристрій, який там стає на якийсь маленький літаючий об'єкт або будь-який інший, але ви не можете запустити, ну, нейромережу на ньому достатньо швидко. Для цього вам треба нейронний прискорювач. Нейронний прискорювач, він працює якраз, наприклад, TensorFlow Edge T P U. Ну окей. І е, наступна категорія це, це оптимізовані такі, я би їх назвав, фреймворки. А, їх використовують вже, наприклад, на етапі MLOps, коли вам треба запустити нейронну мережу на продакшені. Це O N N X від Linux Foundation, Open Source, бібліотека, фреймворк, TensorRT, який дає вам дуже сильний буст, дуже пришвидшує роботу нейронної мережі на графічній відеокарті, OpenVINO від Intel, який розроблений спеціально для процесорів Intel. І ви можете, наприклад, Stable Diffusion запускати на звичайному P C з Intel процесором.
JAX теж від Google, це такий послідовник TensorFlow, тому що TensorFlow явно зараз програє PyTorch. Тому Google вирішили зробити новий фреймворк JAX, який набагато швидший. Можливо, в майбутньому він стане більш популярний, ніж PyTorch зараз. Paddle Paddle, китайський фреймворк, він може запускатися як на графічних відеокартах, так і на процесорі. DeepSparse від компанії Neural Magic, який наразі працює ефективно на потужних серверах з відеокартами, однак в майбутньому у них також плани працювати з мобільними девайсами. Mojo – це для тих, хто пише на Java. І V L L M – це фреймворк для роботи з Large Language Models. Окей. Я коротко розказав про кожен фреймворк. Якщо ця презентація буде доступна публічно, то ви зможете ознайомитися більш детально. Всі фреймворки працюють з якимись окремими платформами. Хтось працює лише з процесором, хтось працює лише з відеокартою, хтось працює лише з A R M-системами, хтось лише з ікс вісімдесят шість, лише з Corel, Qualcommівські процесори, Apple і так далі. Тут під кожну свою задачу треба обрати свій фреймворк, і від цього дуже сильно залежить швидкість. Тепер переходимо до іншої компоненти цієї всієї схеми. Це сама нейронна мережа. Як ми можемо її пришвидшити? Тут почнемо з архітектури. Якщо у вас згорткова нейронна мережа, що ви можете з нею зробити? Ви можете оптимізувати згортки, які зазвичай займають дев'яносто дев'ять відсотків вашого часу обчислень. Наприклад, замість звичайної згортки ви можете використати Depth-Wise Separable Convolution, ідея якої з'явилася в MobileNet. Також ви можете замість неї використати Group, Group Convolution з ShuffleNet та дуже багато різних технік, в які я зараз не буду вдаватися в деталі. Зазвичай, ну, загалом, якщо сказати, то є окремі оптимізації для згорток, окремі для трансформерів і загальні такі оптимізації по архітектурам. Наприклад, Neural Architecture Search – це коли ви шукаєте архітектуру нейронної мережі повним перебором шарів. Таким чином ви знаходите оптимальну для вашої задачі. Трошки детальніше про MobileNet, адже, не знаю, особисто я вважаю, що якщо ми працюємо з малопотужними девайсами і швидкими нейронними мережами, це одна з ключових технік, які дозволяють вам пришвидшити вашу нейронну мережу, ну, наприклад, в дев'ять разів. Умовно кажучи, якщо у вас згортка три на три, то такий підхід дозволить вам в дев'ять разів пришвидшити. Тут все дуже просто. Замість того, щоб використати одну згортку три на три, ви можете спочатку використати depth-wise згортку оцю, а потім point-wise. Depth-wise – це коли у вас на кожну вхідну фічі-мапу, для тих, хто не знає, це матриця, яка описує щось в ваших даних. Ви можете застосувати для кожної вхідної фічі-мапи лише одне ядро згортки. І це одне ядро згортки створить лише одне значення у вихідній фічі-мапі. І так для кожної. Це дуже дешева операція. Наступним кроком буду застосувати Pointwise Convolution, яка теж дуже дешева операція і згортає, по суті, значення одного пікселя на кожній фічі-мапі. Таким чином, ці дві операції, вони, в принципі, роблять те саме, що одна згортка три на три, однак працює воно в n квадрат разів швидше. Тобто, якщо у вас там згортка три на три, то працює в дев'ять разів швидше і так далі. Наступний спосіб – це Group Convolution. Вперше з'явився в архітектурі ShuffleNet. Його ідея полягає в тому, що замість того, щоб утворювати значення в результуючих фічі-мапах, використовуючи кожне ядро, обробляючи кожну вхідну фічі-мапу, що ви можете зробити? Ви можете розділити ваші фічі-мапи на групи і лише для певної групи обчислювати якісь значення з певної вхідної групи. Тобто ви, ну, не обчислюєте всі з усіма, а розділяєте їх на певні, якби, компоненти. І це дуже сильно пришвидшує, причому точність не сильно втрачається. Наприклад, можна в тринадцять разів швидше опрацьовувати дані. Далі. Model Distillation. Тут дуже цікава сама концепція Model Distillation, вона взята насправді з реального життя. Уявіть, що у вас є вчитель, який знає дуже багато, у вас є маленький учень, студент, який ще нічого не знає. І як його навчити? Ви можете дати йому сто книжок і сказати йому: прочитай всі ці книжки і вивчи всю інформацію. Або е, ви можете попросити вчителя, дуже розумного, передати студенту всі кроки, які він робить для вирішення якихось задач, тобто пояснити все, що він робить. В термінах нейронних мереж це, по суті, означає, що ви е, ознаки на кожному шарі е, передаєте студенту. Тобто це knowledge, knowledge transfer, дистиляція, тобто таке очищення, е, діставання саме важливої інформації і передача її студенту. Такий метод дозволяє не просто з маленької, з великої мережі зробити маленьку, а інколи навіть покращити результат вже існуючий. Якщо робити там дистиляцію декількох моделей на одну і інші різні комбінації.
Як я обіцяв, якісь практичні знання. Тут є список з трьох репозиторіїв. Серія Awesome на GitHub – це такі репозиторії, де зібрані зазвичай всі пейпери, підбірки, книжки, код і так далі, де ви можете ознайомитися з цією темою. І два репозиторії Distiller і TorchDistill, які дозволяють лише командою з бібліотеки TorchDistill дистилювати вашу модель. Наступний метод – це Model Pruning. Його суть заключається в тому, що якщо у нас є якась група нейронів, то ми можемо видалити якийсь нейрон, не сильно зіпсувавши при цьому результат. Тобто в даному е, випадку на картинці справа ми бачимо, що нейрон відключений, і результат від нього не залежить. Очевидно, що це, очевидно, що це погіршує результат, однак для цього існує також дотренування. Тобто ми спочатку натренували модель, зробили pruning, обрізали зв'язки, потім знову перетренували, знову обрізали зв'язки і так далі. Можна це робити десять разів, двадцять, і ви можете п'ятдесят разів, п'ятдесят відсотків зменшити нейронну мережу, однак точність залишиться та сама. Кусочок коду, який на практиці дозволяє вам виконати pruning. Neural Compressor. Тут все максимально просто. Ви створюєте конфіг, конфігурацію, який відсоток, наприклад, нейронів ви хочете прибрати. Далі ви просто, по суті, тренуєте модель, але в процесі тренування ви також е, робите pruning. Тобто, як на попередньому слайді, ми е, вирізаємо якісь ваги, дотреновуємо, вирізаємо, дотреновуємо. І все це вже автоматизовано в подібних бібліотеках. Наступний метод – це Half Precision. Всі ми знаємо, що комп'ютери працюють з числами, і ці числа зазвичай задаються, наприклад, float тридцять два. Тобто у нас є біт, який відповідає за знак, плюс або мінус числа. У нас є експонента і мантиса. Ці три компоненти формують будь-яке число в комп'ютері. Однак, якщо замість F P тридцять два, float тридцять два використовувати F P шістнадцять, тобто всього шістнадцять бітів, то ми, по суті, вдвічі зменшуємо кількість операцій. Але точність при цьому втрачається в незначній кількості. Наприклад, якщо у вас там YOLO працює сімдесят відсотків точність, ви зробите half precision, і у вас стане там шістдесят дев'ять відсотків точності або шістдесят п'ять відсотків. Це не так критично, але пришвидшить вашу модель в два рази, умовно кажучи. В PyTorch це робиться буквально в два рядки, навіть в один model точка half.
В TensorFlow в останніх версіях для цього з'явилася дуже зручна функція Mixed Precision, який задає усьому коду такий режим, що ми хочемо все обчислювати в float шістнадцять. І TensorRT – це максимальна оптимізація, скажімо так, для графічних відеокарт. Тут ми просто задаємо F P шістнадцять mode дорівнює true, і все, наша модель вже працює в цьому режимі. Власне, Half Precision – це є частиною так званого квантизації моделі. От там в Quizlet було про квантизацію. Квантизація, вона не може покращувати, наприклад, якість. Вона скоріше лише погіршує точність, тому що суть квантизації в тому, щоб зменшити дискретність ваших чисел. F P тридцять два перетворюється в F P шістнадцять або навіть в int вісім. У вас всього вісім байтів, бітів, і у вас максимальне значення лише двісті п'ятдесят шість. Тобто у вас всі ваги задаються лише числами двісті п'ятдесят шість у вас варіантів. Зазвичай, коли виконують квантизацію, то роблять певний препроцесинг. Тобто не просто перетворюють якби всі ваги в int вісім, а використовують датасети, розуміють, що якийсь шар зазвичай на тренувальних даних маніпулює значеннями, наприклад, там від мінус, не знаю, тисячі до плюс тисячі. Це якщо float тридцять два. І якщо ми хочемо перевести ваги з float тридцять два в int вісім, то ми маємо максимум і мінімум, навпаки, мінімум і максимум, ми маємо якби зробити mapping, да, в цей range від мінус ста двадцяти семи до ста двадцяти семи. І тоді воно буде працювати. Теж всього в чотири рядки це можна виконати в Python, в PyTorch конкретно бібліотека M Q Bench дозволяє вам, тут ми імпортуємо, створюємо модель ResNet вісімнадцять. А, так, тут ми її конвертуємо в TensorRT, і потім вже в форматі TensorRT включаємо нашу оптимізацію. Тут ми проходимося по батчам, тобто для чого цей форвард використовується, щоб обчислити оці значення, щоб зрозуміти, якими значеннями ми маніпулюємо зазвичай, і відповідно зробити оцей range. Є така ще специфічна штука, вона називається int чотири. Я думаю, зрозуміло, що вона означає, але це достатньо специфічно і не для всіх моделей воно працює якісно. Однак для L L M, наприклад, воно використовується дуже часто. І навіть, як ми тут бачимо, з ResNet п'ятдесят вдалося майже вдвічі пришвидшити модель. Я не знаю, які тут зміни були по точності, ймовірно, пару відсотків точності втратилося, однак, можливо, не суттєво в контексті задачі. І тепер переходимо до прикладів. YOLO V вісім пришвидшимо в три рази.
Вхідні, ем, вхідні дані. Да? Що у нас є? У нас є YOLO V вісім M, у нас є сервер G п'ять два X Large, це в Амазоні сервер, двадцять чотири гігабайти у вас відеокарта. У вас є batch size шістдесят чотири, тобто зараз ви хочете обробляти шістдесят чотири картинки, і розмір зображення у вас тисяча двісті вісімдесят пікселів по ширині і по е, висоті. Маємо нашу YOLO V вісім M, її швидкість п'ятдесят шість картинок в секунду. Вона обробляє п'ятдесят шість картинок в секунду. Якщо ми виконуємо операцію Half Precision, ми будемо обчислювати все в Half Precision, то ми підвищимо швидкість до дев'яноста одного F P S, тобто вдвічі практично. Якщо е, іншим чином ми сконвертуємо її в TensorRT, то практично нічого не пришвидшиться, що дивно, однак це на практиці перевірені ці числа. І якщо ми використаємо одночасно і конвертацію в TensorRT, і в Half Precision, то ми отримаємо в три рази пришвидшення нашої моделі. Ось таким простим чином. Е, робиться все дуже просто. В Python буквально одна строчка коду. Ви вказуєте engine, тобто це означає TensorRT Framework, вказуєте розмір картинки, batch size і half дорівнює true, що означає half precision. Або, якщо у вас не YOLO V вісім, то ви можете скористатися бібліотекою Torch to T R T, T R T, який дозволяє практично будь-яку PyTorch мережу сконвертувати в такий формат. Другий приклад на сьогодні останній — це Consumer P C G P T, тобто як запустити G P T у себе на персональному комп'ютері. Власне, теж три строчки коду. Бібліотека G P T for All, яка містить в собі дуже багато сучасних Large Language Models, такі як е, Llama, Mistral і так далі, або Orca Mini, наприклад, три мільярди параметрів. І ми просто, ну, викликаємо цю команду. І прикол цієї бібліотеки в тому, що вона оптимізує обчислення і дозволяє запускати вам ці моделі навіть на звичайному комп'ютері. Якщо у вас, наприклад, MacBook Pro M два на шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, то ви можете запустити ви можете запустити G P T, я тільки не розумію, а, ось, наприклад, OpenLlama або Llama два, тридцять чотири токени в секунду, тобто тридцять чотири, умовно кажучи, слова, якщо англійською мовою, воно буде вам генерувати. Це достатньо швидко. Звісно, це ні, ніщо в порівнянні там з запуском на G п'ять інстансі, сто тридцять чотири токени в секунду. Однак неймовірно те, що можна це запускати на звичайному е, ноутбуці. Це, ну, звичайно, потужному. Це, я вважаю, дуже круто, що йде активний розвиток оцих методів оптимізації, і сьогодні вже попередні спікери згадували про операційні системи на базі Large Language Models. І я вважаю, що якщо вдасться оці всі моделі оптимізувати настільки, що їх можна буде на телефоні запускати, наприклад, то я думаю, що ми отримаємо такі системи. Поки що вони працюють достатньо повільно для цього. Дякую.